Пане Миколо, з вами розпочнемо з нашого ключового питання, яке ми сьогодні винесли до нашого голосування. А присвячено воно тому, що нарешті народні депутати збираються на пленарний тиждень, коли він саме розпочнеться, поки що невідомо, але відомо, що розпочнеться з цього питання, яке, власне, і заблокувало діяльність Верховної Ради майже на місяць. Це питання щодо урегулювання, або, як говорять в простонароді, заборони Російської православної церкви. Власне, сьогодні ми запитуємо, а чи підтримуєте ви заборону У П Ц в Україні? Чому саме про У П Ц питаємо? Бо переважно саме представники цієї церкви мають зв'язки із російською церквою. Тож, чи підтримуєте ви заборону У П Ц в Україні? Так, давно пора. Ні, церква має бути недоторканною, або мені байдуже, не ходжу до церкви. Що ви скажете з цього приводу?
Однозначно підтримую я заборону всіх церков, які мають або організаційний, духовний чи інший зв'язок з державою-агресором.
А у нас хіба, окрім У П Ц, ще хтось?
Ну, закон же не, не прописує, там закон не вставляє О П Ц М П, він каже про загальну формулу, значить там формула закону фантастично толерантна, щоб ви розуміли, тому що ми ведемо дискусію вже два з половиною роки про те, щоб відповідно, до речі, Конституції і закон, норми про колаборацію дають можливість і профспілкові організації, політичні партії, і громадські організації, релігійні організації забороняти шляхом судових рішень, якщо вони прямо співпрацюють з державою-агресором.
Ні.
Тому схема закону передбачає дуже довготривалу процедуру. Там голова Верховної Ради нарахував дев'ять місяців, я думаю, що це ще довша буде процедура.
Вже шість. За останніми даними, шість місяців.
А, шість уже.
Фріс був в ефірі зранку, сказав, що шість.
Це, від, це рахується від того, від так званих мінімальних термінів. У нас мінімальні терміни ніхто не дотримується. Ну, от як приклад я вам приведу історія Києво-Печерської лаври. Що у нас, наприклад, було прийнято рішення про е, звільнення або розірвання угоди з Московським патріархатом, які були в Києво-Печерській лаврі. І от Нижній лаврі до сих пір судова тяганина вже другий рік іде.
В Нижній Лаврі, так?
Тобто в Нижній лаврі, ну так званій релігійній частині.
Да? До речі, туди людей зараз не пускають. Наскільки я розумію, ця частина лаври зараз закрита взагалі, немає до нього доступу.
Ні, туди я, я, ну я часто я працюю з Верхньою лаврою, з юнесківською частиною, до речі, хочу прорекламувати, дай Бог, якщо у нас все вдасться, значить ми зараз працюємо, щоб встановити в Києво-Печерській лаврі заповіднику перший пам'ятник Мазепи, який фактично пів лаври відбудував, створив мур кілометровий і так далі.
Угу.
Я там часто буваю. Сьогодні ще одна буде нарада у нас за меценатські гроші, зараз хочу сказати, ми це робимо принципово не за бюджетні кошти. То я спостерігаю, що в нижню заходять і віруючі заходять і так далі. Але рішення прийнято, і зараз, ну, по закону, я розумію, вони найвищі інстанції, касаційні в Верховному суді розглядаються це питання. Тому про законність розірвання угоди, яку Московський патріархат У П Ц підписав ще в часи прем'єра Азарова. Так само тут буде ситуація. Тобто ситуація буде передбачати таку формулу, що це буде створена така комісія, яка буде визначати проведенням експертизи, наприклад, ваша релігійна організація співпрацює, має зв'язок з державою агресором чи не має зв'язок. Потім, якщо ця експертиза буде е, наводити аргументи, що ви маєте зв'язок, там духовний, організаційний, тоді, відповідно, буде передаватися ця справа. А потім ця релігійна організація може якби оскаржити, висловити свої застереження. Якщо застереження не приймаються, подається в суд. Суд – це нижча інстанція. Потім буде е, апеляційна, касаційна інстанція.
А судді хто? Експерти? Експерти хто?
Експертами там закон передбачає формулу, що наш, у нас уповноважений орган центральної виконавчої влади, це Національна комісія з питань етнополітики, якщо я mm-hmm. не пам'ятаю, там релігії, етнополітики і так далі.
Хто її призначає? Уряд?
Вона, ні, вона, ясно, що це структура виконавчої влади, вона координаційний орган в координації Кабінету міністрів. Але закон передбачає, ну я остаточну версію не читав, що ця комісія буде створювати, ця комісія іншу комісію буде створювати з питань релігії, релігієзнавчої експертизи, науковців, експертів в галузі релігії.
Тобто?
Тобто подивимося в законі, яка формула створення цих.
Це буде конкурс якийсь чи...
Що? Да, вони будуть проводити, очевидно, конкурс на створення цієї комісії, розуміючи резонансність питань. Тому от така формула, тобто я би взагалі сьогодні,
Тобто все одно держава, а, пан, пан Микола, вибачте, тобто все одно держава буде, е, скажімо так, приймати рішення, да? Бо комісія державна створює держава, створює уряд, відповідно, держава буде казати, це російська церква чи не російська.
ну так держава і так, держава все рівно приймає рішення, але, тобто держава пропонує, але рішення ухвалює суд, так як це передбачено Конституцією.
А чому вона зараз не може це, це зробити?
До речі, в Конституції чітко передбачена можливість ліквідації релігійних організацій за рішенням суду. Тобто, не дивлячись на те, що війна, все рівно формула судового рішення, не позасудового, вона підтверджується. Так, як історія з забороненими партіями. От я йшов до вас зараз, подивився, мене зацікавило, бо, бо я давно б'юся за уряд наш підтримую, поки що безуспішно, другий рік, щоб депутати від заборонених партій місцевих рад, бо в Конституції про них не йдеться, склали мандати, тому що є, ну, це дика історія, значить, я був у Херсоні зараз, значить, там е, е, молодий хлопець, один з керівників партії «Сальдо», займає серйозну посаду в міськраді і щось розповідає, що робити. Тобто його начальник, шеф, його сидить в Москві, розповідає, як нас бомбить, а він, значить, в Херсонській міськраді розказує, як нам жити. Тому я за те, щоб прийняти закон і позбавити хоча б депутатських мандатів.
А він живий, да?
Я подивився, що остання партія у нас була заборонена, «Наш край». От вона зараз не заборонена остаточно, бо вона оскаржує, подала в Верховний суд.
Це оскарження. Тобто логіка буде така сама з релігійними організаціями. Якщо буде прийнято рішення, тобто, щоб ви розуміли, що це, ну, закладаємо дев'ять місяців рік на цю процедуру, якщо буде відповідний висновок агентства чи Національної служби з питань етнополітики.
А от... Угу. Пане Микола, а як думаєте, як це суспільство буде сприйматися? Бо, ну, давайте чесно, У П Ц за статистику має великий приход. Я пам'ятаю, що коли були всі ці аспекти щодо позбавлення У П Ц права там користуватися певними об'єктами на території Лаври, виходили певні мітинги. Можливо, не такі масштабні там, якби там зазначалося, але це була історія конкретно однієї локації. А тут, ну, церков в Україні багато.
Ну, по соціології, дивіться, ми маємо такі показники. Ми маємо від сімдесяти п'яти, мінімально десь шістдесят чотири, максимально сімдесят п'ять по опитуваннях, які вважають, що церква, яка підтримує зв'язок з ер пе це або з Росією, значить не може працювати в воюючій країні. Тобто сьогодні, ну, якщо мислить категоріями демократії, то майже конституційна більшість українського суспільства це підтримує.
Угу.
Ну, але ж, ви знаєте, демократія – це не, не диктатура більшості, це ще й врахування меншості думки.
Я розумію, я розумію, але я ще раз кажу, що я підтримую те рішення, тому що ситуація є така.
Тому,
Я їжджу активно по країні і кількість колаборантів, які прямо підтримують, які прямо підтримують російську агресію, і з числа цих церковних громад, ну, просто зашкалює. Я вже не кажу про те, що тотально московський патріархат на окупованих територіях з хлібом сіллю зустрічав е, е, російських агресорів і сьогодні активно співпрацює з ними.
от, до речі, пане Миколо,
Тому,
пане Миколо, от цей аргумент доводиться часто чути. Я не адвокат там ні У П Ц, нікому, в них є свої там прихильники, і якби я не є їх прихожанином, але щоб для дискусії. Дивіться, часто доводиться чути цей аргумент, коли є конкретні там священники, які були впіймані на, відповідно, на, зрад, на зрадництві, на якійсь диверсійній діяльності і так далі. Але водночас ви згадали Сальдо. Можемо згадати інших народних депутатів, які перейшли на бік ворога і стали, ну, на бік Росії, по суті, на бік окупанта. Це ж не призводить до заборони діяльності Верховної Ради. Не призводить, як організації. Що вона там якась злочинна, да?
ні, ну Сальдо до Верховної Ради не має жодного відношення.
Чи...
Ну, при чому тут Сальдо до Верховної Ради?
Ну, ну, гаразд, можемо згадати інших народних депутатів, колишніх народних депутатів, або тих, да, або там Медведчук.
Ну, це призводить до заборони, на це аргумент корисний. Тобто він лідер партії, це призвело до заборони партії Сальдо. Тобто тут абсолютно все конкретно.
А в «Слузі народу» ті народні депутати, які зі «Слуги народу» перейшли, е, відповідно, на бік ворога. Ми ж знаємо таких народних депутатів.
Є такі випадки і так далі, але, мов, да, але, але партія в своїй програмі діяльності, ну, не підтримує російську агресію.
Це ж «Слугу народу» теж за, за, заборонити треба.
Коли ми бачимо е, в відповідні документи, дивіться, ну, у О П Ц був шанс. Значить, вони в Феофанії збирались на собори, я, чесно кажучи, їх підтримую, вірю в те, що в них вистачить мужності розірвати і організаційну, так звану духовну єдність із е, Кирилом і ер пе це. Тобто вони неофіційно не засудили і не визнали Путіна як ворога, і Росію як ворога, не засудили діяльність Кирила і не вийшли. Е, Зайдіть на сайт, він, правда, заборонений, ну, можна через знайти варіант, як зайти на сайт Патріархія точка ру, Е, Це е, офіційний сайт Російської православної церкви. Там всі наші ієрархи, починаючи від е, очільника і закінчуючи обласних е, ієрархів, всі вони числяться як е, представники синоду Російської православної церкви.
Ну так слухайте, це ж можна сказати, що це Росія їх так вважає.
І ніхто, почекайте, і ніхто з них офіційно не заявив, що, значить, е, виключить нас з цього списку. От, наприклад, я про своїх колег, у мене є друзі, академіки, професори, які там е, числились на якихось там посадах в університетах московських, всі давно написали заяву, вийшли, щоб не ганьбитися і так далі. Тобто у О П Ц два роки був шанс е, повністю розірвати з Ер Пе Це.
Тобто, якщо Онуфрій,
Вони це не зробили.
пане Миколо, і буде шість місяців.